Рада вас, малята, всіх я зустрічати, усмішку веселу вам подарувати. Дружня розмова чекає на нас, розпочати її час. Погляньте на екран. Зубна щітка, книга, олівці, яблуко, печиво, хустка, шкарпетки, йогурт. Всі ці предмети я придбала в магазині. Їх можна назвати одним словом – товар. Товари потрапляють до магазинів від виробника, а ми, покупці, їх купуємо. А хто такі виробники? Це люди різних професій, які виготовляють різні товари. Пекар випікає хліб, булочки, печиво. Швачка шиє спідницю, шорти, пальто. Кондитер робить цукерки, тістечка, торти. Чоботар шиє босоніжки, чобітки, черевички. Столяр виготовляє стіл, стілець, шафу, полички. Фермер вирощує худобу, овочі. Є багато професій, представники яких нічого не виготовляють, а надають послуги іншим людям. Наприклад, поліцейський підтримує порядок в місті. Я пропоную пограти у гру. Я називаю дію дорослого, а ви називайте, це товар чи послуга. Лікар лікує хворого. Послуга. Столяр виготовляє диван. Товар. Пекар випікає хліб. Товар. Листоноша приносить журнал. Послуга. Перукар робить зачіску. Послуга. Шофер перевозить людей. Послуга. Гончар виготовляє глечик. Товар. Бібліотекар видає книги. Послуга. Сьогодні ви дізналися більше про товари та послуги. Дізнайтеся у батьків, що вони роблять, виготовляють товар чи надають послугу. До побачення, до нової зустрічі!